Вітаю відвідувачів порталу OGO.ua. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. У нашій програмі ми спілкуємося з цікавими, відомими жителями нашого міста, а також області в цілому. Зважаючи на те, що вже зовсім згодом ми будемо всі відзначати новорічні різдвяні свята, ближиться так само День Святого Миколая. Сьогодні ми поговоримо про відпочинок, і відпочинок нетрадиційний, так би здавалося, не влітку, а взимку. І сьогодні гостя нашої програми — директор туристичної агенції «Арго-клуб» Любов Альошко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, як я вже говорила, що справді наближаються новорічні свята. Розкажіть, будь ласка, що цікавого ви пропонуєте рівнянам і взагалі всім, хто бажає відпочити?
Новий рік вже незабаром, ми всі відчуваємо, якби, цей новорічний настрій. І тому особливо цей новорічний настрій є для наших дітей. Тому що наші діти, вони, ми всі обожнюємо Діда Мороза, ми всі обожнюємо Святого Миколая, тому ми робимо такий тематичний, дуже класний відпочинок. Їдемо до білоруської резиденції Діда Мороза. Він знаходиться в Біловезькій пущі, 15 гектарів, де є вольєри, де є де погуляти, де повністю розвинута інфраструктура цього міста. Там є і готелі, але ми саме їдемо на один день до резиденції. Вечірня прогулянка по резиденції з іграми, де є ельфи, де є Снігуронька, яка жодна дитина не залишиться без подарунків. Тобто кожна дитина мріє потрапити в казку. І ми цю казку для них влаштовуємо.
А якщо говорити про Україну, десь можна буде тут у нас в Україні знайти резиденцію чи Святого Миколая, чи Діда Мороза?
Так, так, цього року і, на наше щастя, недалеко від нас, в такому місті фортеці Кам'янець-Подільську відкривається в дуже гарному готелі резиденція Святого Миколая. Вона починає працювати з 13 грудня. Ми також робимо дводенний тур до цієї резиденції, де буде домовьонок Кузя, буде зустрічати, де будуть майстер-класи для дітей, де будуть їх розважати, де буде Святий Миколай, також дитячі подарунки. І далі ми переїжджаємо до Сонячної долини, де ви зможете якби насолодитися саме вже гірськолижною такою атмосферою, де ви можете покататися на сноутюбах, де ви можете покататися, де є майстер-класи для дітей, щоб навчити їх на маленьких гірочках, щоб вони почали їздити. Все в досить в хорошій ціновій політиці. Тури, що і до Біловезької пущі, і до резиденції, вони будуть коштувати 400 гривень. Тобто це, ну, я думаю, ми стараємося в даній ситуації.
в принципі, так,
Да. Ми Хочемо зробити так, щоб діти все ж таки відчули цей новорічний настрій.
Попри те, що у нас така складна ситуація, щоб кожна дитина повірила в казку, так як ми в свій час так само мріяли.
100%.
А якщо говорити от, власне, так само про Новий рік, багато людей мріють так само новорічні ці різдвяні свята провести десь в Європі. Що можна тут запропонувати?
Європа, вона вся палає, ми всі знаємо ці ярмарки, і в Україні ще до цього довго, тому в нас є партнери, які роблять шикарні тури. Наприклад, ми самі хочемо з друзями відвідати. У нас є тур, який буде Будапешт, Відень і Прага. Тобто в Празі ви святкуєте Новий рік. Це коштує всього лише 99 євро. Також якби для кожної людини це можливо. Є більш інші тури, наприклад, там трошки дорожче, наприклад, 139, це ви відвідаєте Венецію, ви відвідаєте Італію. Но я впевнена, що такі подорожі до Європи, де ми просто хочемо це побачити, а побачити це в новорічній казці, коли всюди по вулицям гуляють Санта-Клауси, де гуляють снігуроньки, де пригають ельфи, де всюди очі розбігаються на ці ялинки. Ну, ми все це робимо для наших, якби, туристів, для того, щоб вони відчули цей настрій.
Справді, щоб Новий рік, як кажуть, що потрібно його, як Новий рік зустрінеш, так його проведеш. Можливо, саме тому і от багато людей мріють саме в новорічну ніч розпочати, як то кажуть, якесь, можливо, щось нове внести в своє життя.
Ну, да.
Ми з вами вже говорили, що от якщо говорити про зимовий відпочинок, зазвичай асоціюється з тим, щоб покататися десь на лижах. Що можна запропонувати тут, в Україні і за кордоном? Що найбільше користується попитом?
Ну, наше Рівне є дуже таким розвинутим по гірськолижним, тому що ми знаходимося недалеко від наших улюблених Карпат, від Буковелю, нашого всім любимого. Тому, звичайно, ціни цього року вони бажають кращого. Але в низький сезон ми будемо їздити на Буковель. Тури ми робимо на 3 ночі, вони будуть коштувати 650 гривень, де ви зможете, повністю у вас буде екскурсійний супровід, ви будете їхати, вас тільки насолоджуватися катанням. В нас якби дуже розвинута інфраструктура на Драгобраті, тому в високий сезон ми хочемо робити тури саме туди. Туди неможливо доїхати ні машиністам, нікому. Тобто і ці тури є особливими, тому ми їх хочемо робити. Ми під'їжджаємо до підніжжя гори, де нас на УАЗіках, ми пересідаємо, вони піднімають нас на 1400 метрів, і там Все. В готелях обов'язково двохразове харчування, воно завжди включено. Готелі вищої якості, де дискотеки, все, що ви хочете.
Всі розваги в одному місці.
Всі розваги, да. Але плюс того, що машиністу, ну, важко доїхати, він під'їде до гори, він залишає свою машину, він плюс сідає і, наприклад, 2-3 людини сідати на УАЗ, ну, це є дорого. Ми пропонуємо цю тур за 1000 гривень, також на 3 ночі. Тобто це є досить хороша цінова політика на ту якість горнолижного курорту, який предлагає нам Драгобрат. Тому це будуть наші тури, тому якби ось такого плану.
Хто цікавиться, да, саме гірськими, лижними взагалі відпочинком, що впевнена, що якусь пропозицію обере.
Да.
Але так само є частина людей, от, як кажуть, більше теплолюбивих. Тобто вони, можливо, зиму асоціюють і хочуть десь повернутися трішечки в літо.
Да.
Що ж можна запропонувати цим людям, які, напевно, хочуть все ж таки зимою трошки погрітися і десь відлучитися від цієї такої важкої, холодної, яка зараз нині є зима в Україні?
Да, дуже класно, коли у нас зима, ми завжди можемо повернутися в літо. Це наші екзотичні напрямки. Шрі-Ланка, Гоа, Таїланд і той самий Єгипет. Ну, Єгипет, він не такий жаркий буде, але все одно в день там дуже гаряче і можна приїхати загорівшим. Але саме цього року дуже цікава Шрі-Ланка. Тому вся берегова лінія, екзотика цього колориту і Гоа. Просто цього року дуже хороші ціни. Оператори входять в ситуацію людей. І, наприклад, на Гоа можна полетіти від $550, це трійка, наприклад, і в самий хороший готель можна поїхати біля 750. Якщо, наприклад, того року тільки перельоти були в таку якість, в таку ціну, то цього року досить хороші ціни, вильоти ви сьогодні бронюєте, завтра ви можете улетіти, тобто швидкість роботи наша дуже швидка. Не потрібно довго планувати, ви берете з собою паспорт, віза у вас буде на місці. Так само цього року Гоа відкрило в Індії, вони відкрили, якщо за 3 дня можливий також віза по прильоту, тобто це набагато упрощає всю цю, тому що коли віза, вона Європа для нас, вона довше займає тиждень, два, ми це все плануємо. Коли екзотичні напрямки зараз дуже класні, плюс колорит Індії, він вражає.
Побачити зовсім інше, зовсім іншу картину.
Зовсім іншу культуру, буддизм, плюс можна поєднати як комбіновані тури.
Такі як, наприклад, екскурсійний, половина екскурсійна, половину ви проводите на морі. Також є тури, наприклад, три країни: Індія, Камбоджа і Шрі-Ланка, наприклад, або В'єтнам також вони входять. Ну, більш дорожчий, звичайно, місто майбутнього Сінгапур. Це нікому не. І, звичайно, всім нашим уже любимий це є Ізраїль і також Арабські Емірати. Це всі знають шик Арабських Еміратів, де все по вищим технологіям, все.
Місто майбутнього. Так би мовити, як ми говорили про Сінгапур, що місто майбутнього, то це можна сказати, що також.
Також, так. Тому, да, ціни, звичайно, в доларах вони, але якщо ви хочете відпочити і хочете приїхати з хорошим загаром, з хорошим настроєм і відпочити, посидіти на березі моря з шапочкою Санта-Клауса і пити коктейль при жарі 35-40 градусів, то екзотика саме.
Якщо говорити про екстремальний відпочинок, дуже багато рівнян надають саме такому відпочинку перевагу. Що ви пропонуєте?
Ми цього року почали саме з осені екстремальні тури. Ми робили сплави. Ну, рафтинг ми почнемо весною робити, тому що повинні бути гірськолижні наповнені ріки. Але ми ходили в походи на 5 днів, це гора Пікуй, наприклад, дуже багато гір. Ми можемо створити індивідуальний тур, якщо людина, наприклад, не була на якійсь вершині і хоче її покорити, ми можемо для неї саме зробити тур. У нас дуже талановитий екскурсовод, супроводжуючий, він є майстром спорту і також він був в збірній України, тобто по екстрим-туризму, людина, яка була на багатьох вершинах світу. Тобто ви завжди в руках надійних людей. Тобто він буде повністю, ви будете забезпечені, що з вами нічого не станеться в цьому турі. І саме для того, щоб розвивати це все, ми восени, ой, не восени, ми весною ми хочемо сходити десь так само в європейську велику вершину. Але для того, щоб сходити на європейську хорошу вершину, там по-любому будуть у вас сніги. І для того, щоб людину підготовити до цього, цього року ми з 14 січня будемо проводити такий семінар підготовки до альпіністської, де у вас будуть кошки, де у вас будуть лідорубы. Ми будемо жити в таких, в лісах є дерев'яні будинки, де збирається молодь, ми там будемо проживати і ходити, вчитися, як лазити, підніматися на Говерлу, піднімемося на гору.
Кукіль, здається. Да.
Та, щось таке я чула.
Так. Да.
То просто також ми піднімемося на гору Кукіль, чи як там точно воно.
Він сказав мені Говерла і ще буде. А, Петрос, то ні. Піднімемося на Говерло, піднімемося на Петрос, ви подивитеся ці засніжені гори, вони вражають. Ходити зимою — це зовсім інший ефект. Жити в цих будиночках — це настільки колоритно, настільки воно робить різнобарвне наше життя, тому що ми в нашому такому житті, да, ми маємо багато стресів якихось психологічних, але фізичних якихось таких, і треба перебороти себе, і треба піти і доказати собі, що ти можеш покорити цю вершину. І коли ти стоїш на вершині, ти просто володар світу.
Ну, це якісь, певно, внутрішні такі вольові навіть відчуття розвиває в людині, не тільки просто якийсь там відпочинок. А якщо от вже традиційно в нашій ранковій каві наприкінці програми побажання від нашого гостя, хотілося б від вас почути також новорічно, таке туристичне вітання, побажання.
Ну, я бажаю всім нашим мешканцям нашого міста гарних новорічних свят, гарного Різдва, гарної куті, щоб всі родини зібралися разом, щоб вони був на пишний стіл, щоб у всіх було добре, щоб було багато усмішок, різдвяних гірлянд. І саме головне, щоб у вас було здоров'я, щоб в нашій країні був мир. І головне, щоб ви не забували про емоції, які ви можете здобути, подорожуючи з нами, тому що ви відкриєте для себе новий світ.
А ми також дякуємо вам дуже за розмову, дякуємо за те, що розказали нашим всім глядачам, рівнянам про цікаві пропозиції, які пропонуєте. Я впевнена, що багатьох дуже це зацікавить, тому що новорічні свята і хочеться дійсно повірити трошечки в казку, повірити в дива і, як ви сказали сьогодні, відчути себе володарем світу. То бажаємо цього всім нашим глядачам. Нагадаю, що зйомки нашої програми відбувалися в гостинному новому кафе в центрі нашого міста, який має назву «Дім», «Хоум», до якого ми так само всіх гостинно запрошуємо. Дякуємо вам за розмову, дякуємо всім глядачам, що були з нами. До нових зустрічей у програмі «Ранкова кава».